Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. А ще я інколи показую нашу чернігівську барахолку. І от так трапилось, що вчора я назнімала трошки більше матеріалу і не встигла зняти огляд покупок. Насправді покупок було небагато. І ще я хочу вам показати декілька моїх придбань, які я зробила ще до Великодня, але не мала змогу їх показати. Я купила їх для себе. Ну, я хочу вам сказати, що я зазвичай майже всі речі купую для себе, але якщо вони вам більш потрібні, то я можу вам їх уступити. Але ви знаєте, мабуть, почну я з неприємного. Так, в мене вже траплялись такі випадки, були поодинокі, але сьогодні, сьогодні я, ну, щоб сказати, що я трошки розстроєна, ні, бо я знаю, таке є, таке вже було, але сьогодні, ну, це, ну, якось взагалі. Про що я хочу вам сказати? Після виходу відео з барахолки до мене звертаються люди з проханням допомогти їм викупити якісь речі. Так, я допомагаю викупити і відправити ці речі в інші міста. Але ж ви маєте розуміти, я витрачаю свій час, і мені здається, що я маю право отримати якусь винагороду за те, що я витрачаю свій час. Я пропоную свою послугу. Ціна послуги різна. Якщо річ не габаритна, маленька, вона менша. Якщо річ більша, а подекуди, повірте, я збираю цілі посилки. Але деякі люди, коли дізнаються, що я хочу отримати плату за свою послугу, вони чомусь дивуються. Якщо чесно, сьогодні таких людей було багато. І, напевне, це спровокувало запис цієї розмови. Люди добрі, коли ви пишете або просите людину в іншому місті викупити вам якусь річ, невже ви не хочете їй запропонувати шоколадку? От, ну я не розумію. Наприклад, мені б ніколи в голову, я не перепродаю речі. Ви чуєте всі ціни. Ви хочете придбати річ за ту ціну. Я не знаю. Я не знаю, можливо, я роблю щось не так, можливо, треба припинити, просто щоб самі не розстроюватись. Я не знаю. Я дуже вдячна, в мене вже є постійні клієнти. Так, я перепрошую, бо Арчі вирішив вилізти у вікно. Арчі не можна. <laughs> Ви не повірите, він мене заспокоює. Він мене заспокоює.
Мабуть, давайте на цьому зупинимось. Так, давайте подивимось, що я придбала. Ну, ви вже, певно, бачите, да? <laughs> Я придбала півників. Оскільки в мене півники є, і в мене на них стоїть черга, Арчі, і в те вікно виходити не можна. Арчі, ні! То я їх одразу придбала, щоб знати, що їх ніхто не забере. І хочу вам ще сказати. Так, ці півники випускались як сільнички. Але на даний момент вони вже перейшли трошки в іншу категорію. Це є колекційні статуетки, і вони мають відповідну ціну. Мають свою ціну, яку встановлюю, повірте, не я. Якщо ви бачили мої попередні огляди, там, де я придбала сільничку курочку за п'ятдесят гривень, повірте, це просто нонсенс. Нонсенс. Так, я розумію, всі бачать нашу барахолку, всі бачать ціни, але ви бачите як низькі ціни, так ви бачите і високі ціни. Так буває. Тож, цей півник поки що на броні. От, е, побачимо, чи його заберуть. Якщо ні, ви завжди можете зайти в мій телеграмканал, там є фотографії всіх речей, які знаходяться в продажу. От. Посилання на мій телеграмканал, Instagram і Facebook. Ну, там в Фейсбуці нічого нема, ви тільки можете зв'язатись, якщо у вас нема інших шляхів зі мною зв'язатись. Є під кожним відео. Так, один півник, він на броні, а оцей півник, він у продажу. Він у гарному стані. От, бачите, який гарнесенький. Ну, я його забрала, тому що знаю, що в мене їх просили, і в мене на них черга. Так. Далі я придбала собі. Одразу кажу собі. І ця кружка не продається. Якщо чесно, я вже подивилась, вони є в продажу на о ел ікс. Так, дорожче, ніж я придбала, але пакування і пересилка, ну і буде та сама ціна, хочу вам сказати. Це старенька будянська кружка. От, бачите, другий сорт, є ціна.
Один карбованець сімдесят п'ять копійок. Є група складності. От, я так розумію. Мені чогось здається, що двадцята. Я придивлялась, придивлялась. От. <laughs> Подивіться, що я розгледіла. Грибочки, різні листочки. А оце, мені здається, пташечка. Так, да, і ви знаєте, що ця кружка називається лісовик. Я дуже-дуже рада, що я придбала собі його в колекцію. Звичайно, я б хотіла ще будянську кружечку, курочка ряба, але я побачила одну пропозицію продажу і поки що заплатити таку ціну я не готова. От, використовувати за призначенням я її не збираюсь, це виключно в мене буде стояти в колекції біля мого курника. Бачите, який лісовик. Вся кружка вже вкрилась крикелюром. От. Якщо чесно, жіночка мене дуже-дуже просила забрати іншу кружку, але ну, дві мені не потрібно, а я не знаю, чи хто б у мене її придбав, тому що ну, вони є в продажу на о ел ікс. Так, так що я дуже-дуже задоволена. Так, і, до речі, коли, коли я переглядала пропозиції продажу на о ел ікс, <laughs> я побачила, що ще є така будянська кружка зелена, називається «Напийся, не облийся», кружка з секретом. І тепер я буду шукати собі таку кружку. Ну, бо вона на о ел ікс також була, як на мене, трошки задороговата. Будемо шукати. Так, далі. Далі ви бачите ось таку серветку. Якщо чесно, я її придбала для себе. Я уявила, як я на цю галявинку виставлю весь свій курник на поличці, і воно буде дуже-дуже гарно. Але, як завжди, якщо вам дуже-дуже потрібна ця серветка, я вам її уступлю. Так, розміри. Розміри, на жаль, я не заміряла, тож зараз заміряємо разом із вами. Да, розміри п'ятдесят сім сантиметрів на, ну, я беру вже не меншу частинку, а більшу. Наскільки? На двадцять сім. А Арчі тягне. А Арчі тягне <laughs> знизу. Також приймає участь. Так.
І ще, так, приберемо цю серветочку. Так, бачите, я купила собі цю скатертинку, аби знімати на ній огляди. От, вона мені дуже-дуже сподобалась, і е, вона е, нагадує мені літо. І, я думаю, і взимку я буду е, бачити на цій скатертинці літо. А ще я придбала ось таку скатертинку. Е, вона таких самих розмірів. Я перепрошую, <laughs> не можна Арчі нікуди діть. Він копає картоплю, ви можете сміятись. Тобто ми її тільки посадили, а він її викопує. Ну, це щось страшне. <laughs> Ну, по-перше, він її дуже любить, сиру картопельку, і от він її просто викопує і їсть. Так що поки що ми його тримаємо, ну, таким під суворим наглядом, скажімо так, аби і нам щось лишилось і виросло восени. Так, ось така скатертинка, я перепрошую. <laughs> Вона має розміри вісімдесят на вісімдесят, я її випрала, хочу вам сказати, тому що ну, я її також брала для себе, якщо вона вам потрібна, потрібна, я вам її уступлю. Тому що ну, вона там по прилавку валялась, валялась, вона вже була така грязна. Тобто я, і я, я все випрала і попрасувала. Так. Далі. А, і ще з моїх покупок для мене це ось такі гудзики. Ну, вони не в колекцію, вони скляні, чехословацькі, десь до двох сантиметрів. Якщо вам потрібно для шиття, вони будуть в продажу, вони, вони будуть недорого, просто, ну, ви знаєте, я не можу, коли такі гарні гудзики е, лишаються там на барахолці. Так, і далі я хочу показати, можливо, вас здивує те, що я, ну, так, я придбала це перед Великодніми святами, але я хочу показати ці речі для пані Людмили, тому що якось ми ніяк з нею не можемо сконтактувати. По-перше, для мене була дивина, що ось таку продукцію випускав Київський завод художньої кераміки. Так, якщо я щось не так сказала, я перепрошую, тому що в порцеляні і в порцелянових виробах, заводах я ще, ну, так, початківець. Так, от, ми маємо клеймо.
Ми маємо, ну, я не знаю, сортність, напевно, воно там трошки нечітке. І ось ми маємо таку от іконку. Абсолютно заводську. От так, я її придбала, я бачила, що на ній є ось такий малесенький скольчик, але я не бачила, що на ній є ось така волосяна тріщинка, вона була дуже-дуже брудна. Ну, оскільки я її придбала для себе, ну, це не має для мене ніякого значення. От, але якщо вона вам дуже потрібна, ви мені напишіть. Ну, або зателефонуйте. Так, і ще я придбала ось такі речі. На них нема клейма, це також, бачите, ну, так, російською мовою є молитва до ангела-охоронця. І що я хочу вам показати? От оці такі наклеєчки, вони такі от однакові, мені здається. От, але ж порцеляна різна. Там біленька, тут більш така темненька, але воно легке, воно тонесеньке. Так, і, як на мене, так це дуже зручно. Свічка добре стоїть, я пробувала вже. Якщо вам потрібно, ви мені пишіть, ми домовимось. Я не знаю, хто виробник і взагалі <clears throat> про таку продукцію я нічого не можу сказати вам, на жаль. А от наступний предмет, <clears throat> який я також придбала до Великодніх свят, це ось таке яєчко, мене трошки збиває з пантелику, хочу вам сказати. Бо мені здається, що сама форма і от саме, ну, ну не можна сказати статуетка, да? Ну, напевно, ну, яйце, так і будемо його називати, воно старе, от криття таке. А от оця наклейка, мені здається, ну, нова. Я не знаю, можливо, воно там кінець дев'яностих або там початок двохтисячних. Ну, не зовсім сучасне, але, ну, от, і воно вже воно таке товстеньке, воно таке важеньке. Звичайно, що клеїв ніяких нема. Після того, я ходила після Великодня, там вже нічого нема, все порозбирали люди. От, це придбала я на нашій чернігівській барахолці. От, бачите, ось таке. Ну, я не знаю, як його називати правильно. Яйце.
От. І от хто його виготовляв, чи, чи можливо воно виготовлялося в якихось монастирях як сувенірна продукція. Якщо ви щось знаєте, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво. От, оскільки я ніколи не стикалася з такими речами. Так, залишимо. Да, не хочу класти, поставлю. Ви знаєте, хочу вам ще сказати, що в суботу був Міжнародний день хореографії. І я ходила на дитячий концерт. Хочу вам сказати, що я <clears throat> раніше дуже часто ходила на такі концерти. Але цього разу я, я відчувала зовсім інакше себе. В мене були такі змішані відчуття. Я розуміла, що навколо війна, а діти танцюють на сцені. Тобто, ви розумієте, я відчувала таку страшенну вдячність нашим Збройним силам, ви навіть не можете собі уявити. Тож, дякуємо нашим Збройним силам, віримо в перемогу. На все добре.